Шановні наші інвестори, клієнти, мої вітання. Всі ми з вами сьогодні переживаємо неймовірно тяжкі часи випробування. Але ми сильні, ми встоїмо, бо ми українці. Сьогодні я хочу звернутися до вас зі словами щирої вдячності. Дякую інвесторам за довіру. Дякую за те, що ви продовжуєте купувати нерухомість в компанії SENSAR Development. Дякую за своєчасну сплату розтермінувань. А ми, в свою чергу, сміливі будувати далі. Житловий комплекс «Kvartal» збудований на 99%. Плануємо завершення будівництва в першому кварталі 2023 року. Клубний квартал «Атмосфера» продовжуємо будувати. Вийшли на довоєнні темпи. Започаткували нову послугу SENSAR Repair – ремонт під ключ від забудовника з меблями та технікою. Кожен сьогодні викладається на 100% на своєму фронті. Ми утримуємо будівельний фронт, а ви – наша підтримка, що надихає і дає нам змогу будувати далі. Тож, віримо в перемогу, віримо в ЗСУ і слава Україні!